Вітаю всіх глядачів на моєму каналі, шанувальників творчості Леся Подерев'янського. Ми продовжуємо нашу чітку п'єс. І зараз під шашличок, от я і під домашнє винце отаке от, ми вам зачитаємо п'єсу «Дохуя масла». Вона коротенька, а мені треба перевертати, тому я швидко. Дохуя масла. На сцені стоїть гидко розкрашений кіоск з продавцем внутрі. Біля кіоска стоїть купка мудил і жде трамвая. Раптом прибігає захеканий мудило і врізується головою в кіоск. Мудило в цигейковій шапці. Что такое? Что, спокойно ходить не можете? Захеканий мудило, лежачи долі. Там дохуя масла. Всі мудила. Де? Захеканий мудило. Там. Помирає. Вбігає другий мудило. Він кулею прошиває стоячих мудил і зникає. Мудило в картузі шуткує. Скорость охуєвающа. Мудила, які стоять поруч, тупо сміються. Мудило в блестящому пальті. Впевнено і різко. Там масло дохуя. Мудило в блестящому пальті зникає в напрямі, в якому по його підставі знаходиться дохуя масла. Мудило в спортивних штанцях за воською. Люда, що ми стоїмо? Щас знаєш, скільки долбойобів набіжить. Мудило в спортивних штанцях і Люда зникають. Вбігає зразу п'ять здоровенних мудил, вони несуть мішки повні масла, а в зубах кожного стирчить по цілій пачці. Мудила насилу совають язиками, силячись його прожувати. При цьому вони противно плямкають. Один з мудил. Это кайф, морожена. Всі остовпіло дивляться їм вслід і стоять, мов хворі стовбняком. Мудила в цигейковій шапці раптово скаженіє. За мною! Натовп, спотикаючись, несеться за ним, чути страшенне ревіння, переходяще в жіночий зойк. Продавець висовується з кіоска до половини і з заздрістю дивиться їм вслід. З того боку, де знаходиться масло, йдуть молодцеваті мудила. У них масні їбальники, в руках вони тримають носилки. На носилках лежить дохуя масла. Зверху прямо на маслі лежить іще один мудило, він блює маслом вниз. Продавець. Що з ним такое? Мудило. І з тобою, дід, таке буде, якщо дохуя масла з'їси. З того боку, з якого прийшли мудила, чути дике ревіння і зойки. Де поде мимо кіоска швидко проносяться все нові і нові орди любителів масла. Входять мудило в спортивних штанцях і Люда. Вони повзуть раком, згинаючись під маслом. В очах у них щастя. Мудило в спортивних штанцях. А я тебе говорил, что когда-нибудь этот день настанет. Это будет, а ты не верила. Люда, якщо б знать, можна було б на тачці під'їхати. Я їбала його так тащить. Входять три мудила, вони несуть мудила в блестящому пальті, вмурованого в масло. Мудила в блестящому пальті. Я всіх вас їбав, подонки, семеро на одного, фашисти прокляті. Мудила посміхаються. Один з мудил. Будеш пиздеть, ми тебе і голову в масло засунем. Продавець. Хлопці, що ви з ним сделаете? Мудила регочуть. Кастрируем нахуй.
З іншого боку до кіоску риссю підбігає агресивна старушка. Агресивна старушка до старого. Шо сидиш, старий поц? Продавець кидає на старушку іспуганий погляд. Старушка убігає, погрожуючи старому кулаком. Згинаючись під маслом, проходить підрозділ виховательок дитячого садку. За ними з куском масла в зубах повзе мудило в цигейковій шапці. Одна нога в нього безпорадно волочиться по асфальту. Блядь, надо вже перевертать. Мудило в цигейковій шапці. Дівчата, задеріть спідниці, масла дам, регоче. Одна з виховательок метко жбурля чималий шматок масла йому в голову. Мудило в цигейковій шапці іспускає здавлений зойк і здихає. Входить дебела жінка з вусами, бородавками і куснем масла під пахвою. <laughs> Жінка до продавця. Арон, збирайся додому, сьогодні я тобі на вечерю гарненько засмажу шматочок масла. Помічає труп мудила, який перший приніс звістку про масло. Арон, хто це? Арон, він помер. Дай йому трохи масла, він його любив. Опасиста жінка відрізає шматок масла і кладе в зуби мертвому мудилу. Арон виходить з кіоска і зав'язує двері на дріт. Ніг у Арона немає. Замість ніг у нього маленький возик і два утюжки. Підходить трамвай. Він абсолютно пустий і блакитний. Арон і дебела жінка неквапливо прямують на зупинку. Крім них в трамвай ніхто не сідає. Сідаючи в двері, дебела жінка бере Арона під пахву і разом з Ароном і маслом сідає в трамвай. Трамвай, подзенькаючи, повільно суне в блакитну далечінь під натхненні звуки полонеза Огінського і здавлені крики любителів масла. Завіса. Це, блядь, пішов перевертать, бо згорить нахуй.